Так, раз, два, 3 дня назад замочила я помідори. Але щось не видно зовсім, щоб щось там прокльовувалося. Не видно. Це Тересенка, Дебарау чорні і що це там ще? А, і Санька. Ну, 2 дня, 12 годин на батареї, 12 годин ось так на підвіконні, прямо на стаканчиках, які ще у мене без сходів. Добрий день! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні я вам покажу, що я буду сіяти чи садити, як його правильно сказати, не знаю. Дивіться, я садила баклажан, самурай, далі, що це в мене не взійшло, баклажан в основному, перець білозірка одна штучка, перець гурме. Це я одну загубила, сіндерелу і другу. Це я там трошки потягнула, шапку зняти, а вийшло, обірвала. А взагалі в мене самурай дуже погано вийшли, ті баклажани. Зараз воно в мене постояло, трошки підсохла земля, я її змочу швиденько. Без нічого. Сьогодні я буду садити помідори. Стаканчик у мене, виходить, 200 мл максимум. Тут 100, 180 пишеться, ну, десь такі 200 міліграм. І землі я так само маленький, трошечки, трошки, зовсім трошки землі. Навіть, мені здається, для помідор то буде багато. Тому що дуже тягнуться, не дивлячись на те, що помідори в тих самих умовах, що і перець, але дивлюся, він у мене тягнеться. Мені мама подарувала на 8 березня квіточки лілії. Ну, це на клумбу підуть. Це, мабуть, потрібно зняти, бо я переносила. Бачите, як росте. Я її трошки згодом пересаджу.
Казала, що дуже гарна квітка. Не знаю. Отже, наші помідорчики. Я їх замочила. Це вони в мене їм майже 2 тижні. Я вже раз сіяла, присаджувала у стаканчики. Ой, Бог ти мій, оце так ждала, ждала. І виходить, що потрібно було, вже бачите, як вони потягнулися вже. Бог ти мій, як це мені його посадити зараз? Добре. І Тарасенко. Оце третій, це Тарасенко. От він сходить, ну, щось є. Санька. Перший це ось перший це Санька. Другий Дебрао чорний. Мабуть, бо і там, ну, зелені геть є. Треба срочно зараз садити, бо це неможливо. Взяла свого старого пінцета. Так. Отже, Санька. Санька, Санька, Санька. Раз. І засаджую туди їх. Зараз спробую вам показати, як воно в мене виходить. О, і де воно впало на інше. А ось воно. Ось. Ну, буде дві. Я не буду вже зі стакана його виловлювати. Присипала так, як це вам показати? Значить, дивіться. Беру, вибираю, як кажуть, жертву. Тут дві. Одну мені потрібно. Мені потрібна одна. За насінинку. Ну, мабуть, буде дві. Знову. Знову буде дві. На жаль, не приближує. О, бачите, дві. Прийдеться садити обидві у стаканчик. Ось, раз. Все, і трошечки присипала одну і другу. Все, і так процедуру повторюю для всіх. Такі петельки вже сильні. Я знов прогавила. Ну, я знов прогавила. Бачите, відігріла все. Я прям, бачите, це зелене, це залишок. Це залишок.
Це залишок зеленого, це не те, що я посадила. Просто прикрила землею. Прийде, ну, будуть шапки, ну що зробиш? Мене дуже цікавить, що Санька, щоб у мене виріс. Бо дуже має бути скоро стиглий. А для цього мені треба його висадити. Так, нічого не видно. Буду по дві брати. Бачите, взяв і стаканчик. Так. На мої руки не дивіться, це не в землі. Це я вже влізла. Бля. Залишок води. І за чого в мене в стаканчиках немає отворів знизу. Бачите, буває, я трошки багато наливаю, то я беру інший стаканчик і в нього земля не вивалюється, а водичку можна злити. І все. Далі собі працюю. Хочу, щоб ви побачили. Хочу, щоб ви побачили. Ось вона невеличка насінинка. Просто чуть-чуть її ось навіть з густочком таким. І все. Потім будемо присипати ми його. Коли досягне він верха, ми оцю всю площу досипемо. Буду далі садити. Дякую за увагу. Є питання, пишіть в коментарях. Буде цікаво ваш якийсь там опит, який у вас є. Можливо, я щось неправильно роблю, бо в мене пророщувались вони аж 2 тижні. Можливо, ви підскажете, що саме. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!